Сьогодні вівторок, двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять третього року, дев'ята година п'ятнадцять, майже шістнадцять хвилин. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді, а бедлоті показувати, хто і хто. Бо від прикладу нашій молоді залежить, в якій в майбутньому країні ми будемо жити. П'ятдесят один. Прикро, що бидло держслужбовці разом з корупціонерами, з мародерами, загарбниками вигадали гру і грають цю гру між собою. Хто більше вкраде, не думаючи про простий народ, не допомагаючи народу.
Не кажучи вже про підростаюче покоління, на яке їм зовсім начхати. Я маю на увазі малолітніх дітей. А вони замість цього займаються розкраданням таких от недобудованих, незаконно збудованих, незаконно недобудованих новобудов, які підселюють різноманітні зброд та дармоїдів і продовжують збагачуватись за рахунок таких, як я, людей. І кожен з них думає тільки про себе, про свою, ну, можливо, родину, але в даному випадку з цією новобудовою, з цією новобудовою, незаконно збудованою, вони думають тільки про себе. Навіть не думають ні про своїх братів, ні про сестер, ні про дітей. Думають тільки про свої, про себе. Так що добро все одно переможе зло, і ці мерзотники пошкодують, що вони так поступали зі мною та з моїми дітьми та дружиною.